Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! Мене звуть пані Олена. І сьогодні я хочу запропонувати вам зробити ось таке зимове дерево. Але для початку давайте зробимо для наших пальчиків зарядку.
В мене є дві руки, вони лагідні, пухкі, і мені треба знать, як же рученьки назвать. Права, ліва, ліва, права, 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 ліва, права. І на кожній руці бачу пальчики оці. Тут їх п'ять і тут п'ять, можна й перерахувати. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Дружньо пальчики живуть, їх красиво так зовуть, щоб не плутатися в них, я запам'ятаю всіх. Великий, вказівний, середній, безіменний мізинчик. Все.
Сьогодні для роботи нам знадобиться картон блакитного кольору, шаблон дерева, смужки різних кольорів білого, світло-блакитного та блакитного кольору для виготовлення кілець, вата, пензлик, клей, серветки і можна для декору пташку.
Фантастичні дзвони разом заспівають, на планеті знову свято зустрічають.
Оживає казка кожного у серці, ця зимова казка новим роком зветься.
А зима кружляє, біла зима, снігом Землю вона, а зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона. Мрії новорічні полетять до неба, янголи почують все, що людям треба.
Сповняться надії на добро і ласку.
Бо існує в світі ця зимова казка. А зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона, а зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона. А зима кружляє, снігом прикрашає, а зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на. А зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона. Фантастичні дзвони разом заспівають, на планеті знову свято зустрічають.
Оживає казка в кожного у серці, ця зимова казка новим роком зветься.
А зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона, а зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона. Мрії новорічні полетять до неба, янголи почують все, що людям треба.
Сповняться надії на добро і ласку.
Бо існує в світі ця зимова казка.
Ось таке чудове дерево у мене вийшло. Спробуйте і ви разом з батьками зробити таку красу. До нових зустрічей, малята! До побачення!